Всім привіт! Мене звати Микола Голубей, я одужавший алкоголік. Давайте розпочнемо з, з, з молитви. Сьогодні у нас буде секція питань і відповідей на такі теми. Перший крок анонімних алкоголіків, як це в книзі написано, історія АА, спонсорські відносини. Але спочатку давайте помолимось і запросимо Бога на наше спілкування. Боже, будь ласка, об'єднай всіх нас в одне духовне тіло, допоможи нам гарно провести час, дай мені мудрість, яка потрібна для того, щоб відповідати на питання. А, будь ласка, зроби мене ідеальним спікером, щоб оці питання, які мені зададуть, щоб вони, щоб я відповідав саме те, що треба почути іншим людям. А іншим людям дай ось на час цього запису ідеальну спроможність сприймати тебе, Боже, і чути тебе. Допоможи нам гарно провести час. Амінь. І так, друзі, сьогодні буде супер короткий запис, тому що у мене є всього три питання на даний момент. Але для того, щоб в семінарі зберегти послідовність, я зроблю цей короткий запис, а потім, коли більше будуть питань, я перезапишу. Тому ось у вас є можливість задати питання. Завжди пам'ятайте, що е, немає дурних питань, є питання, які не задані. Це перше. Друге, я дам відповідь на всі питання. Ось. Навіть якщо вам здається, що це дивне питання. Ось. Але на питання саме в контексті книги «Анонімні алкоголіки». Да? Ось. Е, якщо ваше питання буде кудись там в четвертий крок, десятий, дванадцятий, спонсорство, я просто трохи пізніше дам відповідь. Але я просто е, розсортую ці питання по, по цим темам, по всім, що ви задасте, і е, буду відповідати їх послідовно. Тобто в цьому треку е, тут тема спонсорські відносини, історія АА, перший крок. Ось у мене є Декілька питань. Ну, перше питання, типу, чому я називаю себе, чому я кажу е, Голубей, фамілію свою, да? Е, чи порушую я цим анонімність? Е, ні, не порушую, тому що згідно з традиції одинадцять нашої спільноти, ми маємо зберігати анонімність на рівні преси, радіо, кіно. Тобто я на рівні преси, радіо, кіно не вживаю свою фамілію. Але я кажу на групах, на спікерських, на сем-, в семінарах в рамках анонімних алкоголіках всередині свою фамілію для того, щоб люди могли зі мною зв'язатися, і багато років це роблять, і гарні речі відбуваються. Тобто я знаходжу спонсорів, беру під спонсор, під спонсорних, знаходжу спонсорів для інших людей, відповідаю на якісь питання і так далі. Я почав це робити, плюс залишати свої там контакти, ви можете в Фейсбуці мене знайти легко, в Телеграмі тим паче. Коли після я перекладав семінар «Спільнота Духа», то там був один спікер, Дейв Фредріксон, який залишив свою електронну пошту. Це був семінар дві тисячі першого року, а я його в дві тисячі одинадцятому чи дванадцятому перекладав. І я йому написав, він мені відповів, і у нас зав'язалося спілкування, і він дуже сильно допоміг мені з, з одинадцятим кроком. Тобто я побачив, що це дуже важливо мати можливість зв'язатися конкретно з людиною, і тому я залишаю свої контакти. Далі, е- наступне питання. Чи, ти, чи я живу в Німеччині сьогодні? Тобто так, я живу сьогодні в Німеччині. Друге, які в тебе вимоги до подопічних? Чому написав подопічних слово? Тому що підспонсорне для мене трохи неприємне. Я називаю підспонсорні, хтось підопічні, не має значення для мене. Ну, підопічні так підопічні. Я перша вимога це <laughs> для до себе, щоб у мене був час. Я е, не беру людей, коли я не впевнений, що я можу дати їм стільки уваги і стільки часу, скільки я думаю, що треба. Ось, тому на даний момент у мене один, одна людина, я, наприклад, спонсорував людину, провів по крокам, він вирішив до іншого спонсора, спонсора звернутись, пішов, в мене з'явилося місце, я взяв підспонсорного зараз. Ось, і зараз я готуюсь до екзамену серйозного, і тому е, поки я б не брав би, да, поки я не здам цей екзамен. Але е, другий момент – це те, що людина має бути тверезою більше сімдесяти двох годин, ось, щоб вийшла з феномену тяги.
Далі я зараз, це тільки моє рішення. Ось, я спонсорую зараз людей українською мовою по українській книзі. То я зараз не беру людей, щоб спонсорувати російською мовою по російській книзі. Тому, але це не питання більше до самої мови чи книги, а більше для мене, тому що я перейшов на українську мову в спілкуванні повністю і в своєму одужанні. І мені буде напряжно туди-сюди в мовах, да, скакати. Ось, плюс для мене важливо зараз заглиблюватись саме в українську книгу. Ось. Оце такий ще момент. І я здаю завдання на готовність, щоб людина, яку я спонсорую, купила е, книгу фізичну, прочитала до... Е, раніше це до п'ятдесят шостої сторінки було, до кроків. Зараз, щоб людина прочитала до сорок шостої сторінки, до глави, як воно діє, від початку до цієї. Тут завдання не в тому, щоб людина зрозуміла. Завдання в тому, щоб прочитала, просто да, щось зробила. І потім ми строчка за строчкою будемо з нею читати. Потім я кажу, щоб людина купила зошит а чотири. Де він? Ну, тобто зошит такого великого формату, да, а чотири. І дві чорних ручки, ще блокнот для одинадцятого кроку. Ось, тобто це якісь базові речі, що я кажу, щоб людина спонсорувала. Третє питання. В якому форматі проходить наставництво в те, в тебе? Е, ну, в форматі те, як відбувається цей семінар. Тобто спочатку ми заключаємо спонсорські відносини з людиною, потім починаємо читати книгу строчка за строчки. Перший етап, він більш, ну, моя відповідальність, я розповідаю про перший, другий, третій кроки. Ці кроки не про якісь дії, а про прийняття більше, що людина має отримати інформацію коректно про перший, другий, третій крок. Ось, оце так відбувається. Оце зараз всі питання, які є на даний момент. Маю надію, що ви вишлете свої питання, і я перезапишу або просто додам відео нове з новими питаннями. На цьому у нас все. Просто я чому так коротке відео все ж таки зробив, для того, щоб ем, послідовність була, щоб люди не питали, чого там між цими треками, між першим і другим кроком не вистачає якихось циферок.
Ось, давайте закінчимо. Я відповідаю за це. Я відповідаю за це. Коли будь-хто будь-де звертається за допомогою, я хочу, щоб рука АА завжди була там, і за це я відповідаю. Декларація єдності. Цим ми в боргу перед майбутнім АА. Ставити наш спільний добробут на перше місце. Тримати наше товариство в єдності, бо від єдності АА залежить наше життя і життя тих, хто прийде. Дякую за увагу. До побачення.